Венеціанським дзеркалом, і дається мені таке відчуття, що ви входите майже в італійське палаццо. Ну, давай пройдемо, я тебе пригощу чаєм.
Клас.
Я підібрав для тебе вже таку чашечку Christian Dior. Мені здається, що це буде тобі приємно.
О, чесно, це моя улюблена із твоєї колекції.
Ну, все. Ти, мабуть, хотіла мені задати якісь питання.
Клас. Так, а розкажи мені трішечки, опиши свій ідеальний день.
Мій ідеальний день майже почався сьогодні. Якщо б сьогодні було ще сонце, я міг десь о 9 встати з ліжка, приготувати собі сніданок, почитати новини, якщо це можливо, чуть попрацювати, прийняти тебе чи когось з моїх друзів і насолоджуватися таким ніби вихідним днем. Це для мене дуже, дуже приємно.
Клас. А от розкажи ще трішечки, якби ти міг змінити щось у своєму дитинстві, що б це було?
Може, єдине, що я б хотів змінити, я б хотів народитися в якомусь дуже крупному місті. Чи то Київ, чи то, може, Лондон, чи Париж. Мені б дуже хотілося з дитинства мати більше можливостей стикатися з мистецтвом. Я б це дуже цінував.
Угу. Але я так розумію, що ти ж з Нікополя, правильно?
Так, це невеличке містечко у Дніпропетровській області, але там був дитячий театр, у якому працювала Даша Свірідова, з якою ми з дитинства разом. І ну, ніби така дань поваги до цього періоду – це невеличка стіна робіт Базилевича до Енеїди, яка тут гріє мою душу, ніби це таке театральне кіно в пропущене моє життя, становлення тут в мене.
Ну, я збираю велику колекцію тарілок взагалі-то для того, щоб приймати гостей. Ти знаєш, що ми тут проводимо проекти «Вечір аристократа». І час від часу я намагаюся знайти щось дуже цікаве і придбати для колекції. Ось подивись, такі тарілочки у китайському стилі. Це теж така ніби індійська тематика з індійським деревом. Це насправді тарілки початку ХХ століття, їм чуть більше ніж 100 років. І так як квартира присвячена Валентіно Гаравані, то це знаменитий Мейзен.
Угу.
Ось така краса.
Клас. І в тебе ж, мені здається, в кожній квартирі різний посуд.
Так, я намагаюся, тут ти бачиш така дуже китайська кімната, бо Валентіно Гаравані мав дуже прекрасний будинок у Лондоні, де саме столова чи їдальня була оформлена великими шафами з китайськими вазами. В моєму випадку я не хочу наслідувати повністю майстру Валентіно, тому це така інтерпретація цієї кімнати для мене. Тут бачиш багато біло-синього посуду, великі вази, тут їдальня, тут я накриваю на стіл. І в мене досить велика колекція посуду.
Клас. А раз ми з тобою почали про...
Подивись. І вона і у цій шафі, і у тій шафі.
О, клас.
Тобто їх насправді дуже багато.
Угу.
Ти щось питала?
Так, а раз ми почали з тобою розмовляти про знаменитості, от, а тобі б хотілося стати відомим?
Це влучне питання, тому що ми робимо запис для мого влога на Ютубі. Але ти знаєш, що б я хотів, якої популярності я б хотів? Я б хотів мати аудиторію, яку я зможу певним чином ну, не змінити, а наситити тією красою, яка дуже важлива для мене. Ось, наприклад, такими інтер'єрами. Я хочу, щоб максимальна кількість людей розуміла і хотіла, і прагнула до такої краси життя.
Фотографія.
А, ти маєш на увазі світлини сімейні?
Так.
Давай покажу. Ну, це такий невеличкий столик з сімейними світлинами. Тут є моя мати, моя сестра і я, як ти бачиш, у іншій формі. І з бутилкою кримського вина. І я сподіваюся, що найближчими днями, часами, місяцями ми повернемось до Криму, повернемось в свій рідний дім. Це знову стане нашою українською рів'єрою. Ну і чуть подалі я тобі покажу, це теж світлини моєї сім'ї по батьковій лінії, де бабуся, татова мама, дідусь, який називав мене наслідником.
Давай. Угу.
Ось тому
Спадкоємець. Угу.
така світлина у рамці від Оскара де ла Ренти, вона займає таке почетне місце у моєму будинку і київській квартирі.
А який твій найцінніший спогад з дитинства? Або, я не знаю, зі студентського життя?
Нічому я можу сказати. Один з найцінніших способів чи спогадів з мого дитинства, коли до мене приїжджав родич, мій дядько, який був на декілька років старший за мене, і він жив у великому місті, і він завжди мені привозив якісь книжки з музейної крамнички, якісь дуже цікаві артефакти такого історичного контексту. І я надихався цим, я читав ці книжки, я задавав йому безліч питань. Він гостював у нас майже усе літо, і для мене була можливість якось дуже насититися мистецтвом через контакт з ним. Це одне з найтаких приємніших і найсильніших моїх спогадів.
А якщо ми вже заговорили про книги, можна трішечки розповісти і показати твої улюблені?
Ідем, це одна з моїх бібліотек знаходиться саме тут, у цій квартирі. Взагалі-то я маю три бібліотеки.
Угу.
І бібліотека саме у Києві, вона має такий декораторський і мистецький характер.
Угу.
Ну, наприклад, я маю декілька полиць саме книг, таких сповідь декораторів. І, ну, наприклад, тільки вчора, після вчора робив невеличкі сторіси про книжки, які мене дуже надихають, і про рішення декораторські, яким я слідую. Одна із таких важливіших для мене книжок, яка мною була куплена, мені здається, чи у Венеції, чи у Флоренції. Це видання, якому майже 15 років, але я знайшов його новим у невеличкій крамниці книжковій. Це геніальний Ренцо Марджордіно. Саме він, як декоратор, працював над створенням інтер'єру вілли Валентіно Гаравані під Римом.
Так як саме ця вілла стала для мене таким поштовхом у дизайні цієї квартири, то ця книжка мені дуже була важлива. Проте я її зміг придбати за декілька років після того, як я зробив тут ремонт. Ну, так було.
А заверши речення. Хочу, щоб в мене був хтось, з ким я міг би поділитись.
Хочу, щоб в мене було 10 мільйонів доларів, бо в мене є куди їх витратити в найближчий час. А тим, з ким я можу чимось поділитися важливим, я хочу, щоб в мене була така аудиторія. Бо близькі люди в мене є, я хочу більш широкий загал, і щоб створювалось ось таке європейське, на мій погляд, цікаве інтер'єрне життя. Майже у кожного українця, хто тягнеться і хто воліє до такого смаку.
Угу. А що ти вважаєш найбільшим досягненням свого життя?
Взагалі?
Так.
Те, що в років десь у 25 я вже зрозумів, що я людина мистецтва, що я маю працювати, заробляти на те, щоб свій світ обставити певними такими декораціями красивого життя. Тобто свій проєкт, хто я за народженням, що я маю робити, до чого я маю йти, що має стати сенсом мого життя, я зрозумів, ну, приблизно у 25 років. Я вважаю, що зрозуміти своє життєве покликання в такому віці – це, ну, велике досягнення насправді.
А уяви собі ситуацію. Ти можеш прожити 90 років або ж після 30 ніколи не старішати. Що ти обереш?
90 років.
Угу. Діма, скажи, якщо б ти зустрів Бога, що б ти в нього запитав?
Я б у нього запитав, я все зробив з того, що ти на мене поклав?
А в тебе теплі відносини в сім'ї?
Ти знаєш, непогані. Непогані. Ми досить, дистанційно один від одного до одного знаходимося і фізично, і ментально. Проте я як нормальна людина, я маю ностальгію, я не закопуюся в ностальгію, але певні теплі, приємні спогади із дитинства мене дуже посилюють.
Угу. Для тебе є щось занадто серйозне, над чим ти б не зміг пожартувати?
Ти знаєш, ні. Але ти знаєш, що я дуже часто жартую, і мої жарти, вони не заготовлені, а вони такі пєнія у прямому ефірі, можна так сказати. І часто в мене не вистачає часу на те, щоб мій жарт якось осмислити. І насправді мої жарти можуть чуть задівати людей. І останнім часом я дуже працюю і звертаю увагу на те, щоб нікого не образити. Тому я маю замислюватися перед тим, ніж щось сказати, але це не завжди виходить в моєму овенському внутрішньому світі.
А які чесноти ти найбільше цінуєш у людях?
Чесноти?
Так.
Правду, відповідальність, вміння давати, не бути жадібним і вміння постояти за себе. Це дуже важливо, на мій погляд.
Якщо б ти міг дізнатись щось про своє майбутнє, що б це було?
Я б не хотів би нічого знати про своє майбутнє.
А є щось таке, про що ти мріяв і довгий час не можеш це отримати?
Квартира в Парижі.
Який твій найцінніший спогад з дитинства?
Наші сімейні дуже розлогі обіди. Велика кількість гостей, велика кількість страв, велика кількість якихось приємних сімейних таких атрибутних, як це сказати, ритуалів.
А який спогад найстаріший?
Найстаріший спогад. Напевно, що мені 3 роки, ми з мамою у Криму в ботанічному саду, і ми загубилися, і потім шукали чи йшли пішки до нашої турбази. Мені було 3 роки.
А який найнезручніший спогад ти пам'ятаєш? Угу. Діма, що це в тебе за тарілочки? Чому вони висять на стінах?
Ти маєш на увазі оці?
Так.
А це був один з моїх декораторських таких прийомів, бо я знаходився у Києві, я чекав тільки, давай ти, може, станеш там, щоб було видно композицію.
Угу.
Я чекав на від'їзд з Києва, сидів в своєму улюбленому вусі, це такий диванчик, який ми називаємо вухо. І я, дивлячись на цю композицію, розумів, що мені щось треба розширити, ну, ніби зробити крила у цієї неймовірної шафи, яка насправді бар. І подивіться, яка краса.
Вау!
Це мій бар.
Тут дуже багато цікавих ну, таких бокалів. Подивіться, яка краса.
Клас.
Це все ручна робота.
Клас. А поки ми біля бару, можеш сказати твій улюблений напій який?
Ти знаєш, я дуже люблю шампанське. Воно підіймає мій настрій. Мені подобається шампанське, тому що це ну, таке свято.
Угу.
Тому мені дуже подобається. Спогад.
А уяви собі, що будинок, де ти живеш за своє життя, я не знаю, що з ним сталося. Що одне ти б виніс із нього?
Ну, банально, але це для мене має велике значення. Оцю свою бібліотеку. Книжки.
А яке твоє найулюбленіше заняття?
Це все, що пов'язано з творчістю. Навіть монтувати відео — це для мене дуже, ну, важливо і приємно. Я все люблю робити, що пов'язано з творчістю.
Можеш нам трішечки розповісти і глядачам твою головну, найголовнішу рису?
Рису?
Так.
Я думаю, що моя найголовніша риса – це цілеспрямованість. Якщо я для себе обираю якийсь шлях, і я внутрішньо прийняв рішення йти цим шляхом, то нічого і ніщо не може мені завадити.
Діма, можеш розказати про книгу ось цю? Цікаво.
Ти маєш на увазі цю книгу?
Так.
Це Вероніка Зубко, «Точка G твого будинку». Я готую свій курс, тому для мене дуже важливо і цікаво, як зробити його дуже послідовним і змістовним. Тому надихаюся.
Клас. А розкажи мені, який був улюблений герой твій в дитинстві?
Книжковий?
Так.
Я думаю, що Том Сойер.
А чому саме?
Свобода.
Угу. Який твій улюблений колір?
Ти знаєш, я завжди мріяв про зелений автомобіль. Тому мені здається, що я дуже люблю зелений колір.
А якої марки?
Мені було все одно, я просто хочу, щоб в мене в якийсь певний момент з'явилося зелене авто.
А яка історична особистість тебе найбільше надихає?
Історична особистість, яка мене найбільше надихає. Ти знаєш, я, ну, може так буде чесно сказати, що Для мене, звичайного хлопця з невеличкого міста, може таким тригером виходу на більш рівневий спосіб і рівень життя був Ів Сен-Лоран. Тому все ж таки я маю дати таку йому вдячну таку подяку публічну ще раз. Я йому дуже вдячний за той спосіб, який він для мене відкрив.
Яка історична особистість тобі найбільш не імпонує? Такий антипод.
Ну, всі кровожадні в такі історичні постаті. Гітлер, Мілошевич і дуже багато, насправді, людей ХХ століття і не тільки, які знищували все живе. Радянський час, і всі радянські лідери – це катастрофа, російські лідери – це катастрофа. Всі, хто має на меті вбити життя.
А який твій душевний, духовний стан зараз?
Майже гармонічний. Майже. Мені, може, не вистачає певного... Прийшов момент, коли я хочу відкрити свої почуття. Тобто я хочу максимально відчувати все, що зі мною стається всередині. І знаходячись у цьому такому не дуже стабільному положенні психічному, я не до кінця ще розумію, що я відчуваю. І тому мені дуже хочеться більше розуміти себе саме з точки зору внутрішніх емоцій, що я відчуваю. І мені здається, я не відповів на питання.
Яка твоя мрія найбільша?
Одержати перемогу у цій війні і повернути кордони 91-го року. Україні, звичайно.
Угу. А розкажи трішки про мистецтво, яке в тебе в цій квартирі.
Ну, насправді, в мене досить багато різних картин тут. За моєю спиною, точніше, перед моїми очами ДМЦ. Ось, якщо чесно, не пам'ятаю, як звати цього молодого автора, але мені дуже подобається графічність і знов декілька відтінків зеленого, який мені дуже до душі. Він мені притаманний, це, мені здається, дуже гарним кольором.
Скажи мені, який момент в історії тебе найбільше вразив?
Момент в історії, який мене найбільше вразив. Ну, якщо ми кажемо про нинішні часи, це початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ще одна річ – це підрив Каховської ГЕС. Це мене вразило. Я не сподівався, що таке може статися за моє життя. Саме зі мною, поряд зі мною, ну, це мене вразило повністю.
А назви три речі, за які ти вдячний.
Комусь.
Життю, комусь, собі.
Я вдячний за своє народження. Я вдячний за свій природний потенціал, який мені дан. Я вдячний за те, що я народився саме у тій країні, саме у той час, де я можу максимально себе проявляти, де я можу максимально здобути якісь можливості для розвитку, для становлення, для якогось історичного моменту свого існування, я б так сказав.
А ти б хотів жити в якійсь іншій країні?
Я б хотів мати житло у Парижі і у Італії. Мілан, може Рим. Я б дуже хотів. Але жити і відчувати своїм домом я хочу саме Україну.
А якби ти щось міг змінити в дитинстві, що б це було?
Я б певні речі змінив, але я про це не можу казати.
Угу.
Маленька таємниця.
Добре. А розкажи ще трішечки про дизайн цієї квартири.
Дизайн – це мій дизайн. Я, ти знаєш, дуже полюбляю яскраві кольори, тому цей дизайн присвячений Валентіно Гаравані, видатному майстру красивого життя. Окрім того, що він робив моду італійську, знамениту на весь світ. Мені дуже подобається ця колористика, мені дуже подобається така, ну не дворцова, але така гедоністична, як це сказати, гедоністична траєкторія існування тут, бо тут є бар, велика кількість диванів, м'яких зон, є велика столова їдальня, є багато, багато різних книжок, тобто це ніби така квартира для натхнення.
Угу. А бачу в тебе платівки.
До речі, я дуже полюбляю живу музику, і в мене досить велика колекція платівок, і я досить часто використовую і слухаю саме їх тут.
А яка твоя улюблена пісня?
Я думаю, що мені більше всього Nessun dorma подобається із Турандот.
Угу. А ти любиш сам співати?
<laughs> Я не тільки люблю співати, а я ще інколи викладаю це у Інстаграм. І окрім цього, тиждень тому я записався на курси вокалу. І я сподіваюся, що прийде той час, коли я зможу заспівати Nessun dorma.
Клас! Якби ти зміг отримати будь-яку властивість, чи, наприклад, супервміння, якусь здатність, що б це було?
Я би хотів літати. Фізично я би хотів літати.
А що для тебе означає дружба?
Дружба для мене означає взаємна цікавість.
А яку роль в твоєму житті грає любов?
Центрально. Я не можу без любові. Любові. Любові до жінки, любові до друга, любові до професії, любові до того майстра, яким я надихаюся, любові до певних проявів цього майстра, чи інтер'єрів, чи там музики, чи балету, чи танцю і так далі. Це для мене дуже важливо.
Угу. А скажи, можеш назвати зараз 5 рис, по черзі, наприклад, які подобаються тобі в твоїй партнерші?
Партнершіп?
Ні, партнерші. <laughs>
<laughs>